Всім привіт! Вас вітає перший сільгосп канал. Сьогодні 24 серпня, свято Незалежності. З ним вас і вітаю. Перемоги всім, миру, здоров'я. Ну а ми сіємо рапс. Рапс сіємо на 70, УПС 8. Ось такий рапсик. От таке добриво. Добриво Яра 12 24 12. Десь розчет на 105 кіл. А там як вийде по факту. Що тут було? Попередник озима пшениця. Було проведено лущення стерні катросом, потім лемкеном Європал 5, 3 плюс 1 спахали. Тоді зразу на другий день заїхали катросом, перебили пахоту і заїхали компактором лемкеновським, зробили культивацію. Ну, присутня грудка, присутня волога трошки, небагато. Но ще думаємо після цього. От, маркер викидає. Щось є, небагато. Після цього сразу проходимо.